Тихо, тут діти сплять. Усім привіт! Ви на каналі Bubble Play, і це перша серія дуже неочікуваного для мене навіть самої проекту. Я вирішила, що хочу простого душевного геймплею, і якось несподівано у мене в голові виникла дуже цікава ідея, чому би не спробувати побудувати величезне поселення в Sims. Це би було дійсно дуже прикольно і дуже цікаво. І я одразу ж прийнялася реалізовувати цю ідею. Як бачите, тут у мене вже розкинутий табір. Ми у Мунвудмілі, у цьому прекрасному лісі, який... Боже, ці звуки цього лісу – це щось нереальне. І поселення я вирішила почати будувати з пари. Одна така пара, дуже екстраординарна, вирішила просто втекти з цього шумного міста в ліс і приєднатися до природи, от злитися з природою. І ось вони набрали все, що могли з собою, приїхали на автобусі до останньої зупинки. Вони розклали ще вчора до заходу сонця табір, полягали спати і зараз тихо собі там соплять у палатці. Мені аж самій цікаво, що буде з цими двома персонажами, тому що я ще таким геймплеєм не займалася. Але хочу одразу попередити, це буде просто геймплейно. І ось вони вилізли з палатки. <laughs> Так, я бачу, що ви хочете їсти. Давайте візьміть собі поїсти. Візьми собі пластівці, а це візьми ось цей йогурт, який тут хтось хотів з'їсти раніше. Так, тільки не кричіть мені, будь ласка, бо я дуже люблю ті всі крики. Давайте я вас познайомлю.
Це у нас Рут або Рута. Покажи нам свої очі, сонце. Покажи очі. О! <laughs> Сидить тут вся в комарах, бідолашна. Рута у нас загалом дуже спокійна і, знаєте, така, я би сказала, меланхолійна дівчина, яка втомилася від постійного руху, і вона от нарешті хоче цього душевного спокою. По її рисам характеру це теж, до речі, видно, тому що от вона, у неї спокійна аура, вона обожнює природу, обожнює медитувати. Також вона досить креативна, у неї дуже багато рис характеру, пов'язаних з креативом. І я думаю, це буде якось проявлятися, тому що у неї тут є етюдник, у неї є теж мат для йоги. Загалом дуже цікава персонаж. І Неш, покажись, ось такий він. Колись в минулому це був просто завсідатий усіх тусовок, але зараз йому теж це все надоїло, він такий, я би сказала, досить непосидючий на противагу Руті, але він фриган, він обожнює все, що перероблено, <laughs> якщо так можна сказати. Колись він був зіркою футболу в школі, але зараз він вирішив свою непосидючість скерувати на те, щоб відбудувати цю територію. Давайте я вам одразу покажу, як це все тут виглядає. Ось так. Ця пара, а вони пара, тут навіть видно, ось, lovers. <laughs> Вони купили цю ділянку у Мунвудмілі. Це єдина, до речі, ділянка, яка тут взагалі якимось чином забудована, тому що сам Мунвудміл здебільшого пустує. Тут єдине, що є ще якийсь закинутий завод, але ми туди навіть поки що ближчим часом не підемо. Ось ця ділянка, ну, дуже в плачевному стані, і вони її будуть потрохи відбудовувати. Тут навіть уже якесь болото почалося, <laughs> я би так сказала. Тут просто, ой, дерева. Тут все дуже бридко, ну, правда, дуже. Але вони впевнені в собі люди, і я думаю, що <laughs> у них все вийде. Розкинули тут свою палаточку, свої речі, все максимально затишно виглядає, я би сказала. І ми будемо пробувати заробити якомога більше грошей, аби замовити сюди машину, яка це все вивезе. І також, аби тут все прибрати і відремонтувати, тому що це буде будиночок нашої пари. Блін, ці комарі, вони такі страшні, якщо чесно. Як голова у Рута, чесне слово. Ще важливим фактом буде те, що нові поселенці у нас будуть з'являтися, ну, приблизно раз на серію. Тобто в наступній серії не факт, але можливо, у нас з'явиться нова людина, дві лишні руки. Куди ти побігла? Ні-ні-ні-ні-ні. Помий нормально.
У цьому. Нові поселенці, ну я не впевнена, наскільки часто, але все ж таки будуть з'являтися. Я думаю, що Рут і Неш, я забуваю, як його звати, подали оголошення у газету чи куди там в інтернет, ну, все ж таки 21 століття, і ось, можливо, хтось на це відгукнеться. Ти вирішила, ага, з ним поговорити. Ну, поспілкуйтеся, ранок на вулиці. Але я думаю, що треба зараз буде почистити зуби. І треба буде теж сходити в туалет, бо нас чекає великий день. Загалом сьогодні у нас в планах посадити ось це добро, що ми тут з собою привезли. У Неша теж є гітара і фотоапарат. Не знаю навіщо, просто фоткати. І ще, будь ласка, помий ось цю штуку, перестаньте говорити, а ти іди сходи в туалет, тут у нас є туалет. Ще я щитерю, мабуть, тому що треба буде купити цій юній леді прокладки, і, мабуть, треба буде купити все ж таки захист якийсь. Що ти робиш? В дерево зайшов. Я зрозуміла тебе. Давай відкрию це все. Я тут якось це все порозкладала. Ти вийди з цього дерева, будь ласка, іди почисти швидко зуби. У нас не так багато води, якісь є баклажки, тут є теж закинутий колодязь. О. А ти куди? Ні, ніяких шариків, це будете робити пізніше. Що ти йдеш робити? Як їм перекрити сюди дорогу? Іди сади, зараз до тебе приєднається Рута, тільки нехай вона швиденько почистить теж зуби. І вона теж піде садити, тому що, блін, набрали тих шариків. Ну, дурачки, чесне слово. Ми будемо вирощувати овочі, фрукти і я думаю, що сьогодні вони тут постараються прибрати, а в наступній серії ми вже будемо збирати гроші, аби ремонтувати фасад, заміняти вікна, ось тут взагалі нема стіни, зробити дах. Я думаю, це взагалі в першу чергу треба буде зробити, тому що з дахом тут страшно. Просто страшно на це дивитися. Якщо буде падати дощ, а зараз весна, ну, це буде тяжко. Давайте. Ви посадите це, полиєте. У нас нема холодильника нормального, це теж проблема, і для цього нам треба буде якнайшвидше тут все зробити, аби купити холодильник, тому що плита у нас не робоча. Ну, не знаю, навіщо вона нам взагалі, але по суті ми не можемо нічого зробити, бо цей холодильник, він так не працює, на жаль. Давайте досаджуйте це все. У нас тут кролик виліз. Привіт! Привіт, малий. Будеш нам допомагати? Такі ці кролики симпотні. Блін, але тут срач, я вам скажу. Мені цікаво, як тут можна буде все прибрати теж ззовні. Тому що, ну, якщо вони хочуть зробити поселення, то поселення повинно бути максимально таким, знаєте, затишним. Я його бачу, а не з оцим всім. Мені здається, я це все буду просто удаляти. <gasps> Ти хто? Тут водяться вовки. Давайте на це не звертати увагу, добре? Ну, ви просто гляньте, я би це все поприбирала, тільки от я не знаю як. Як це все прибирати так, щоб воно не респавнилось? Ну, цікаво. Тут теж живуть якісь, ну, бездомні, але мені здається, з ними проблем не повинно бути, принаймні на початку. Куди ти пішов? Дивися, він запалив це. Чуєш, потуши, нам ще ту хату ремонтувати, а ти її хочеш спалити. Іди, будь ласка, полий, я вам закрию туди вхід. О, два сірих кролика, гляньте. Такі вже мілашки. Виходи звідти, я тобі туди вхід перекрию. Ну, я перекрила хід, тому вони не повинні вже туди лазити. Куди ти йдеш? Скажи, що ти пройдеш. Ти що, здуріла? Люба, вийди, вийди звідти, будь ласка. Вийди, вийди. Я не думала, що воно проходиме. Ну, зараз, мені здається, вже повинно працювати, що вони туди не мають ходити. Бо поки що, ну, туди реально небезпечно йти, поки вони звідти все не приберуть, якимось чином не перевірять цей фундамент. Давайте, попідливайте тут все. І я думаю, що Рут після цього всього піде собі, позаймається йогою, а містер... Ага, у нас тут в багажі куча овочів і фруктів <laughs> тепер. Не знаю, що з ними робити. Я думаю, ми їх будемо їсти. Нехай будуть, принаймні поки що. Банани особливо. Я думаю, що він візьме велосипед. Візьме велосипед. І піде розвідати територію. Поїздить тут навкруги, подивиться, як тут, що тут, ну і вивчить, чи є тут взагалі якісь жителі, можливо, з кимось познайомиться. Ще би хотіла сказати в плані відносин Рут і Неша. У них такі звичайні, безхімічні, <laughs> якщо так можна виразитися, відносини. У них є якась ексклюзивність, вони типу пара, але у них немає якоїсь такої прям мега-романтичної хімії. Неш вважає, що Рут приваблива, ну це само собою, але, наприклад, Рут не вважає Неша привабливим. І мені здається, в цьому є якась ізюминка, тому що, по суті, можливо, Рут просто хоче виїхати за рахунок Неша. Ну, щось вона знайшла в тому Нешу. Не знаю що, але що ти хочеш? Пофліртувати з ним хочеш? Моя ж ти зайка. Задурити голову хочеш хлопцю. Ну, можливо, щось у них зростеться, але поки що вони вирішили тільки разом зробити своє поселення. Знаєте, не було більше варіантів, з ким це організувати.
Ось такі дві людини знайшлися і вирішили, що а чому би не попробувати, бо ж там якісь тьотіньки ходять в купальниках. Хтось тут все ж таки, знаєте, живе десь в якомусь цьому закинутому будиночку. Добре. Неш, сонечко, ні, давайте без цього. <laughs> Поки що набери водички, а ти, зайчику, іди зроби йогу. Неш, ти взяв свій велосипед? Іди візьми велосипед. Так, треба буде речі попрати, давайте ми їх сюди одразу поставимо. Мені ще цікаво, де, звичайно, Рута буде там робити всі свої доглядові справи, тому що там, не знаю, волосся на ногах буде відростати і так далі. Блін, мені здається, чи це виглядає дуже затишно, <laughs> коли він ось так їде по цьому мосту. Це виглядає прикольно. Ну, як бачите, тут нічого особливого взагалі нема. Просто територія, де ще не встигли вирубати дерева, що прекрасно. Тому що там, з цієї сторони, якщо подивитися, то можна буде побачити там жесть, там просто катастрофа. І мені здається, що Рут і Неш навіть викупили цю територію не тільки аби зробити своє поселення, але й для того, аби врятувати ліс від просто жахливих людей. Дуже багато тут людей, якщо чесно, ходить. Я не думала, що їх тут так багато буде. Але, можливо, ми все ж таки когось і зустрінемо, і хтось до нас доєднається. Чому би й ні? А, тобі холодно. Блін, ну да, ще прохолодно. А що таке? Ну, вибач, що вода не така, як ти хотіла. Я дуже-дуже вибачаюся. Ввечері ми розведемо вогнище. Буде трошки тепліше. Зараз нема сенсу його розводити. О, Неш приїхав. Чи ти їдеш далі? А, він поїхав <laughs> далі. Такий приїхав і поїхав. А, тепер на інший міст. Ну, прикольно, катається собі людина. Нехай катається. О, цим прокачується навик, я навіть не знала. А що тут? А, це яблучко. Я його мала посадити. Посадиш, зайчику, яблучко і помиєш ручки, так як ти хочеш помити теж. Моя ж ти киця, от просто дитя сонця. Я вгадала, як назвати цей проект. Діти сонця. Ще хочу теж сказати, що поява нових поселенців буде сприяти теж, по-перше, поповненню бюджету, тому що нові поселенці вони будуть приносити якісь свої грошенята в бюджет. Плюс також будуть приносити якісь нові навики, <laughs> якщо так можна сказати. Бо, наприклад, якщо у нас з'явиться людина, яка розбирається в бджолярстві, то у нас з'явиться пасіка. Також, якщо з'явиться людина, яка вміє варити консерви, то у нас з'явиться теж певна штука, аби робити консерви. Або робити вино, теж доглядати за тваринами, ну, щось таке. Не може робити одна людина все. Тобто в нас будуть люди, які будуть відповідальні за певні речі у поселенні. Зайчику, ти посадила яблучко? Посади яблучко, сонце. Чому не можеш? То посади ось тут. Ось тут посади. Така вже вибаглива ця Рута. Іди помий ручки, як хотіла. Неш тут катається, йому весело. Неш, сонце, давай додому. Нам треба ще рибку буде зловити. Давай, їдь сюди. Рут, ти, можливо, переодінься в те, в чому ти була? Що таке? А, у неї від йоги мунлет. Ось, і давай перевір теж ці, і ми поперем. Неш тут уже приїхав, злазь зі свого велосипеда. Залиш його. Не, не треба тобі його. Я знаю, ти будеш на ньому всюди зараз їздити. Я тебе знаю. І давай, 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 давай. Ми з тобою підемо тут рибачити. Тут хтось рибачить. Якась жіночка. Ну, не будемо їй мішати. Збери воду і іди рибач теж. Давай це поперем. Закинь це туди. О, вона може все попрати заодно. Це прекрасно. Перем, зайчику, перем. Поки наш мужчина тут ловить рибку, ми будемо прати. Знаєш, взагалі він такий трохи шибайголова, я би сказала. І навіть дивно, що він зміг знайти в собі сили поїхати з міста і покинути все. А може ця жінка хоче до нас в поселення? Вибачте, що я перебила, але ні, вона якась така дивна. Ну от, мені здається, що у нього в житті повинно було щось статися, аби він настільки захотів кардинально змінити своє життя. Тому що Рут, ну, вона така людина, їй навіть в прикол це. Вона ловить якийсь мінімальний кайф від того, що вона тут зараз пере в тазіку речі. А от Неш, я, чесно, не знаю. Точніше, я знаю, але Неш про це ще нікому не розказав, тому ми не знаємо. Робимо вигляд, що ми такі Що ми нічого не знаємо в тому житті. Давайте просто поспостерігаємо, як Рут пере речі. Тебе не кусать комарики, зайчику? Моя ж ти працьовита дівчинка. Там кролики гуляють. Каже, хлопець пішов ловити рибу, залишив нас самих. Господи, хто це? <laughs> Хто це там бігає? Капець. Ну, я сподіваюся, що вовки нас тут не з'їдять, бо це буде печально. Ми приїхали сюди розвивати свою общину, а нас з'їдять вовки. Ну, буде не дуже прикольно. Тут теж, от як бачите, є якась ділянка, де, блін, вирубувалося все. Взагалі, якщо глянути, в яку це сторону треба глянути, я забула в яку. А, ось цю. Ви просто гляньте, ну це катастрофа. Це просто катастрофа, виглядає жахливо. І я сподіваюся, що тут більше не буде людей, які будуть це все вирубувати. Треба буде тут все якось поприбирати. Ого, ого. Це галюни у Рут уже від того, що вона пере. <laughs> Так, ти риби не зловив, жодної. Ти взагалі нічого не зловив. Добитчик, звісно. Просто, просто добитчик. Давайте ту яблуню теж підлий. Хочеш в туалет? У нас є тут кущ, але цей кущ на екстрену цю, тому іди сюди. У нас тут є теж пиво, вони з собою взяли, ну, як же ж без цього, як же ж без пива. Я думаю, що ввечері вони собі відкриють бутилочку, відкриють цю банку, <laughs> пляшку, без поняття, як це назвати, баклажку. Включать собі музичку, запалять вогонь і зроблять щось їсти. І я планувала, що вони зроблять рибу, а риби нема, бо дехто її не зловив. Ну, нічого. У нас є якісь овочі ще, які вони тут привезли з собою, <laughs> щось поїсти. То я думаю, що щось та й зроблять. А, вирішила потягнутися трошки тебе цей. Давай повішай на цю. У нас тут є куди вішати. Третя дня. Що можна зробити в третій дня? У нас, по суті, вже немає що робити як такого. Тому я думаю, що можна почати <laughs> робити якусь фігню. Давай відкрий банку, але вона там співає. Довольна яка? Чекай, мужчина зробить тобі їсти. Не лізь туди, бо... Ну нафіга ти це взяла?
А ти відкриєш? Ти взагалі щось вмієш в тому світі? <laughs> Вона теж, я бачу, посміялася з того, що він нічого не вміє робити. І давай зроби тоді ось це. Щось на грилю. Ну, хоча б щось. А, банани. Ну, нехай будуть банани на грилю. І зайчик такий вирішив теж у нас подивитися, що ж ми тут таке робимо.
Rishwano.
Забери, до речі, цей.
Monasera.
Можливо, зайчики теж хочуть йогою займатися, але не варто.
Lenore. Lucy.
Ти хочеш помити руки? Ні, це ти хочеш помити руки, я так поняла. Ну да.
Ali.
У нас там ферма, у нас там ярмарки, у нас там якісь фестивалі. Куча всього. Так, давай забери цей. Куди подівся грильований банан? Він тільки що пропав. Просто пропав. Ладно, йди зроби фрукти на грилю. Але ні, перше, помий руки. А то в тебе такі брудні руки. А ти налий собі пиво. Можеш тут собі сісти. Зараз мужчина розпалять вогнище.
Sinike.
Чому не можна тут сісти? Сядь сюди. Чому? Ладно, сиди там. Така вже противна ця Рута. А, вирішила одразу помити, так? Ну та, молодець. От бачиш, Неш, вчися в Рути. А то щось собі тут придумав таке. Лишає, де попало свої ці. О, в нього навіть цей. Ну, давай, запали тоді вогнище. Візьміть обоє їсти. Що у тебе там за мудлет? А, без чистої води. Ну, звичайно. Так, це у нас пропаде швидше за все, тому що йому лишилося 9 годин. Ну, нічого. У нас щось виросте. Неш, можливо, нарешті потім зловить рибку. У нас тут нарешті тепло, так, Рут? Ти не мерзнеш? Давайте включимо музику. Ну, давайте ви разом. Hangout. Ідіть. Потім помиєш там. А ти не можеш сісти? Чому ви не можете сісти? Ти будемо вважати, що він не хотів сидіти так далеко і просто пішов собі сісти сюди. Не знаю, що йому тут мішало, звичайно. Сподіваюсь, тут йому нічого мішати не буде, правда, Неш? Слава Богу. Що не так? Ти втомився? А, спати хочеш? Серйозно? Треба було вас відправити на цей? Щоб ви поспали? Дивіться, у нас Рут яка фліртуюча. Ви що, мені ще й тут дітей зробите зараз? А, до речі, про дітей. Я тут відправила пана Неша поспати, тому думаю, що Наша Рута трошки погріється, так як їй було дуже холодно. І, можливо, вона вип'є ще трошки пива. Але бачу, що вона вже хоче навіть в туалет. Можливо, вона нехай догріється і тоді сходить в туалет і візьме собі пиво. Блін, кролики ці, вони такі прекрасні, я не можу просто. Особливо, коли вони оце в травичці. Ой, там ще один. Дивіться. Неш.
Lena.
Все? Виїхав на природу і голова оце дає збій, да? Блін, скільки тут кроликів, капець. Звідки ви всі взялися? О, дивіться, він їсть травичку. А тут от в траві заховалися, дивіться. Два брата. Акробата. Куди пішов? Куди? Туди не можна. Візьми собі пиво. А, там іде Рут. Ну окей, не візьми собі пиво, візьмеш зараз. А Рут, ти де? Як ви туди проходите? Зупинись. Не йди туди. Де твоє пиво? Ти взяла пиво? Дивись, поставила ось тут, іди пий. Така вона вже розумна, та Рут. І п'яна. Ну нічого. Перший день можна. Дуже п'яна. Я поняла. <laughs> Ну нічого, ви підете спатки рано, бо вам рано вставати. Ти вже допила? Я в шоці. Що тут ще можна? О, давай, ти можеш пограти на гітарі біля вогню? Вирішила поговорити?
Quobanet?
Про пиво.
Uh-huh.
Таке, типа, да, пиво було класне. Було дуже класне. Ні, зупинись.
Gibbs.
Chobaba. Pekyoima. <laughs> Ah, yips.
Mm-mm.
Ну, я розумію, що у вас трошки дах їде, але настільки <laughs> кумедні вони.
<laughs>
Ну, давайте ви, може, зробите, там, не знаю, якісь романтичні справи. Рут тут потягується, готується, да? Куди пішов? Зупинися. Тут жінка до тебе приставати хоче, а ти ото. А, у Рут все.
Oh. Oh.
Dimka.
О, уху, ого, які звуки. <laughs> Я так люблю ці їхні викрики, вигуки. Do you love me? Ні. Не do you love me. Давайте. А цілуватися ви можете взагалі чи ні? Чуєте, друзі? Де ви не можуть поцілуватися, то капець. То капець просто. У них not enough romantic relationship. Капець. Ідіть вухукатись. А ви не можете вухукатись? Серйозно? Чому ви не можете вухукатись в палаці? Дивні ви люди, дивні. Я не можу. Ну, давай, ask to вуху. Десь такий довольний, стоїть такий довольний.
Ah, Espinatha Shushi.
А що це таке?
Sluck Death.
Щось не так.
Yikla Odri.
А, ну вона п'яна, що не так?
Oh, yeah. Nopsa.
Ти теж такий трохи tipsy.
Kutis. Oh.
Ah.
А, ну окей. І що далі?
Ula. Zero.
Washinoiba.
Все?
Kunze. Huh?
А, все.
Lebo.
<laughs>
Wanna Zorbo.
Розбуди її. Ти можеш її розбудити? Ти теж вирішив впасти, ні? Виключи музику тоді. Давайте так. Це треба поприбирати, щоб воно не воняло. Мужчина, мужчина, мужчина! Іди, помий. Рут <laughs> зараз встане. А що це таке? Ой, її муха покусала. <laughs> Ось тут. Її покусала мошка. Ну нічого, нічого страшного. Вона хоче спати. Ну, добре, іди спи. Іди спи, спи, іди. Та не падай, ні! <laughs> Рут. Рут, будь ласка, не падай. Будь ласка, дойди до цієї кімнати. <laughs> Моя зайка. Давайте ми закінчимо цей день. Дивіться, в неї оце <laughs> мудлет від того, як вона стояла над бочкою. Рут, сонце, прокинься. Така в траві собі лежить. Тебе комарики закусають. Сонечко, вставай. Іди в душ, хотіла сказати. Ти поспи. Ура, давай, ти дойдеш, ти зможеш. Іди, іди. О, енергійна ще й. Хай ці коти тоді сплять. Ці зайчики у нас тут вже відпочивають, вони будуть спати цілу ніч. А ми з вами зустрінемося тоді у наступній серії. Це була така пілотна ознайомлююча серія з цими прекрасними булочками, і я сподіваюся, що вам сподобалось, і ви прийдете ще подивитися на те, як ці булочки тут будуть розвиватися. А я з вами не прощаюсь, а говорю вам до наступного відео. Всіх люблю і цілую. Муа! Па-па!